Давай.
Чи вірила ти тоді, що станеш топ-лідером компанії, що на тебе таке майбутнє чекає?
Віра завжди у мене була, я чесно скажу. Но я не вірила, що я прям топ-лідером стану. Да? Воно то є внутрішньо, але ти розумієш, що це е, певний шлях треба пройти. Віра з'являється, коли ти йдеш. Вона ще більше закоріняється. Да? Коли ти тільки починаєш, особливо коли тобі відразу відмови йдуть, тебе не підтримують, звісно, таке колихання йде. А коли ти реально внутрішньо віриш, ти прийдеш туди. Знаєш, що саме головне, я для себе зрозуміла? Не їсти того слона цілком, да, цілого, а по, по, по шматочечкам, по таким частиночкам малесеньким.
По шматочкам.
І я взяла а, наш маркетинг, да, наш бізнес-план, який є, він дуже круто продуманий. І він мене дуже захопив, тому що я бачила, куди я йду. Саме головне для людини, яка приходить в бізнес, побачити, куди ти йдеш, але не перепригувати ось ці етапи, а починати от з того мінімума, який ти можеш на старті отримати і зробити. Тому що багато людей ставлять зразу ціль величезно, і коли в них не виходить, вони засмучуються, опускають руки і уходять.
Засмучуються.
А в мене було бачення, Таня, потрішечки, от отримала перемога, клас, заякорила, щаслива, довольна, я зробила це, а тепер давай далі. Розумієш? І коли ти оце отримуєш, ти розумієш, що ти все одно прийдеш. От все одно ти прийдеш. І оце мене дуже віра давала, що я все одно прийду. Нехай не до цього етапу, я прийду до цього. Нехай не за цей час, але за цей час. Але я прийду. Якщо я буду що робити? Йти. Діяти. Оце дуже важливо.
Клас.
А коли ти прийшов і нічого не робиш, і в тебе є віра шалена, там, да. Я зараз навіть до кінця не усвідомлю, чесно кажу, що я вже досягла цього рівня. Як мені кажуть, ще трішечки один, там, одна сходинка, і ти борд-директор, да? А я, знаєш, така, ого, клас, круто, да?
Клас.
І ще одна сходинка є, і потім наступне борд-директорство. І ти думаєш, і такий думаєш, ого, я колись просто хотіла просто поїхати у подорож.
Відпочити і все. А тут щось пішло не так.
Да.
<laughs> Хоча навпаки, все так пішло.
Все пішло, все пішло саме так, як мало бути. І я дуже задоволена цим, тому що не здалася, тому що моя наполегливість на старті, вона дуже мені допомагала. Моя віра дуже допомагала. І моя, знаєш, така рішучість і гнучкість згодом. Тому що були різні етапи, коли ти міг би залишити все, і багато хто залишили, і не пішли далі.
Але ти пішла далі.
А я пішла далі, тому що я повірила в себе, в компанію.